Інститут вивчення війни аналізував події на фронті за 21 травня. Було виявлено, що окупанти просунулися менше, ніж раніше. Російські сили мали успіх лише біля Великої Новосілки. У Курській області бої були обмежені, без просувань. У Білгородській області наземної активності не було. Російські джерела повідомили про вхід української диверсійно-розвідувальної групи в Брянську область за понад 70 кілометрів від кордону. Мова йшла про поселення Суботово і М'якішево. Також згадували райони Суземський і Трубчевський. Інститут не знайшов доказів цих заяв. На півночі Сумської області були бої, але без змін. Російські наступи на Харківському напрямку не мали успіху. На напрямку Куп'янська до Борової та Лиману просувань не було. Атаки на Сіверському напрямку теж не дали результатів. Ситуація навколо міст Торецьк, Часів Яр, Курахове та Покровськ не змінилася. Російські війська атакували, але без успіху. Вони просунулися лише біля Великої Новосілки. 21 травня провели операції на схід від Гуляйполя, але не просунулися. Наступи на Запорізькому напрямку та Херсонщині були марними. Інститут підсумував, що успіх окупантів був лише в районі Великої Новосілки. У попередньому ж звіті фіксувалися просування на 5 напрямках.